Вітаю вас, мої шановні підписники, спонсори та гості мого незламного ютуб-каналу з міста Героя, українського Харкова. День швидкого інтернета продовжується. Другий день поспіль. Збираюсь у мінорну дорогу. Дивиться на ті ж самі пейзажі. Ось такі у нас вінтажні та макулатурні справи. Не забувайте підписатися на канал. Тисніть, будь ласка, на кнопку «Спонсорувати». Будемо підтримувати українські ютуб-канали разом. Пройшов деякий час, я у дорозі знову. Купив ліки, пройдуся трохи перед прогулянкою з Сантою. Слава Україні! Ми тримаємось! Текст написан у художньому та філософському форматі. Мої думки. Екзистенційний опір. Папір. Редукція світу до кілограмів. Ранок. Сьома година нуль нуль хвилин. Сім. Сонце ще не пробилося крізь сіру вуаль східного неба, але місто вже дихало. Холодне повітря входило в легені, як чистий, але надто різкий доказ існування. Я знову беру до рук скотч не для ремонту, а для інвентаризації. Купа спресованого картону та старих газет, що чекає на перетворення. Я оцінюю цей об'єм не як сміття, а як енергію, що застигла, як матеріалізований час. Існує філософська формула. S дорівнює К помножити на Те, де S – це сенс поточного моменту, К – це кількість зібраного паперу у кілограмах, а Т – це тариф за кілограм. Це формула прагматичного оптимізму. Я підходжу до дверей. Пункт відправлення – моя квартира до пункту призначення, пункт прийому макулатури. Відстань вісімсот метрів, вісімсот метрів. Це не просто шлях, це філософська редукція. Скільки кілограмів паперу потрібно здати, щоб покрити один кіловат-годину моєї творчої енергії? Це питання щоденного земного буття для свободи.
Я здаю папір. Гроші перекочовують до кишені. Це мікроскопічний, але відчутний капітал незалежності. Я роблю крок назад. Другий – самотність, дорога як медитація. Тепер час для себе, прогулянка, наодинці. Я йду вулицею, де кожен вибоїна, кожен слід від шин на асфальті – це історичний артефакт. Монолог вмикається автоматично, як фоновий шум свідомості. Ти думаєш, це просто ходьба, Руслане? Ні, це екзистенційна індукція. Ти збираєш дані про навколишній світ. Ти відчуваєш напругу між тим, що є. Зруйновані вікна, приглушені звуки. І тим, що має бути, гучні голоси, сміх, нормальність. Я розумію, життя – це ваш власний, єдиний і неповторний храм. І всередині цього замкненого простору буття енергія рухається за своїми законами, немов річки, що шукають море. Активувати феншуй – це не про перестановку меблів, а про налаштування внутрішнього компаса. Всім до побачення. Підтримайте, будь ласка, З С У. Все буде Україна. Доброго дня. Ми з Харкова.